Добрий день, пані і панове. Сьогодні 4 червня 2024 року. Перебуваю у себе на городі, полю бур'ян. В перериву на відпочинок хочу вам повідомити наступне. Після останньої сесії, що відбулася на тому тижні, депутат міської ради Іван Лисий повідомив поліцію про злочин стосовно крадіжки у Наталії Якимівни, підприємця, яка торгує на базарі в кіоску. Теж підприємець із Ставів, Дишлевий Олег, вкрав 28 тисяч гривень. Чому вкрав? Спочатку вони домовилися про те, що він їй зробить обмостку навколо хати. Ну, він приїхав, подивився і зробив розрахунок. І сказав, що треба дати завдаток половину. Вся робота коштує 60 тисяч гривень. Ну, завдаток, каже, половину. Написав розписку. Наталія Якимівна дала йому 30 тисяч. І він написав, які матеріали потрібно для того, щоб зробити оцю обмостку. Ну, Наталя Якимівна, вона по професії бухгалтер, вона не будівельник, вона там не знає цих всіх розцінок. Вона понесла на базар оці всі папери, які підписав Дишлевий. І там спеціалісти, які знають толк в будівельних цих справах, кажуть, що цими матеріалами можна вимостити доріжку і зробити обмостку від вашого будинку до вашого кіоску, який на базарі розташований. І дійсно, там дуже такі величезні, так сказати, затрати цих матеріалів.
Ну, в результаті чого Наталія Акимівна відмовилася від послуг Дишлевого Олега і зателефонувала йому, щоб він повернув їй 30 тисяч, які вона йому дала як завдаток. Він довго, довго, довго не реагував на повернення і на кінець там через деякий час повернув їй 2 тисячі. 2 тисячі. А іншу суму, каже, я вложив у бізнес, тому вони в мене зараз працюють, і як тільки будуть у мене гроші, тоді я вам їх поверну. Коли, не сказав. І от проходить місяць, два, і ніякої реакції стосовно повернення. І на кінець він перестав відповідати на телефонні дзвінки Наталії Якимівни. Раніше він там то машина поламалась, то не запускається, то десь він на роботі. Коротше, маса всяких отговорок, які не дають можливості приїхати і повернути гроші. От. <clears throat> Ну і отак, на кінець перестав взагалі відповідати. Ну, Наталя Акимівна там потрапила в лікарню, в терапевтичне відділення. От. І звідти там попросила таку ж саму пацієнтку, в якій лежать вони в одній палаті, з її телефону зателефонувати цьому Дишлевому. Вона зателефонувала. От. Він, не знаючи, що це Наталя Акимівна, взяв трубку, коли вона йому нагадала про повернення цих коштів. От, він сказав, що я пам'ятаю, поверну. І розірвав зв'язок. На телефонні дзвінки з мобільного телефону Наталії Якимівни він не відповідає. Ну, таке нахабство я, як незалежний журналіст, правозахисник, я теж не можу терпіти. <clears throat> Жінка 20 років, четвертий раз. Отак дурять нахабно. Молоді, здорові, ухилянти від фронту, які, оказалось, вони підробляються в Будуванні кіосків для зятя Панюти, для сина Коваль, для ще чи для сина, чи для зятя, чи для дружини бувшого начальника тюрми, зараз він депутат міської ради, не пам'ятаю, напротив терапії, де раніше була терапія. Вирізали там свіжі каштани, які давали тінь і на тротуар, де ходять люди, і там у лікарні. От, і почали, звертаю увагу, з дозволу міської ради будувати тимчасові споруди. Але коли ми приїхали з депутатом Іваном Лисим на місце будівництва, то там побачили, що там не тимчасові, а капітальні, там бетонується площадка, підводиться каналізація, підводиться вода, підводиться електроживлення. Ну, в общем, все робиться для того, щоб споруди ці були капітальними. От. Ну і не для трьох, а там вже більше місць виходить. І там же виконавці цих робіт. Виконавці. Серед них я замітив Дишлівого прицеп. І потім з кущів, коли я там таку обводочку зробив мобільним телефоном, раптом з кущів пролунали погрози. Сейчас я тебе лопатою зарубаю, і сейчас я тобі дам цеглиною по голові. Коли я запропонував, виходь, поспілкуємося, то він десь раз і втік, і зник. Я там ще раз пройшовся, немає. Там щось хлопці мені сказали, таке я не почув. Ну, коротше говоря, коли ми <clears throat> з Лисим, він трошки розкрив очі, що це, оказується, да, авантюра насчет будівництва. Давали дозвіл на тимчасові споруди, а будуються капітально. Це раз. Друге, не для 5-6 там осіб по розмірах, а для трьох осіб. А, згадав, Таран. Таран — це депутат, і от його дружина, по-моєму, теж претендентка на оце, на кіоск той. Ну от.
Ну і от Наталія Якимівна, цей Дишлевий, який там задіяний у будівництві, значить, не віддає 28 тисяч. Ну, Іван Лисий, депутат міської ради, тут же пішов у поліцію і подав заяву про шахрайство, про злочин. <clears throat> Був він і у Вадима Бандури, там і до слідчого, і написав він все письмово. І ось проходить днів 5, мабуть. І ніхто, ніхто не йде до Наталії Якимівни, не вручає її повідомлення про початок досудового розслідування, ніхто не вручає їй пам'ятку потерпілої. Зателефонував я і депутату Івану Лисому, той теж каже, ніхто нічого, ні пам'ятки, ні повідомлення про початок досудового розслідування ніхто з поліції не видає. А по закону, якщо є повідомлення про злочин, а в даному випадку там крадіжка 28 тисяч із шахрайством, то повинні приймати рішення стосовно порушення кримінальної справи негайно. Стаття 214 Кримінально-процесуального кодексу України. Або не пізніше 24 годин. І от всі мовчать, поліція мовчить, а цей же Дишлевий мовчить. Всі мовчать. От. Хоча Наталя Якимовна ще раз йому дзвонила вже з іншого телефону. А він каже, все, поверну, поверну, годує цими обіцянками, цяцянками. Ну і от, виходить. Да, яка була думка Наталії Якимівни? Тому що їй так уже істріпали нерви оцим шахрайством і обманом. 10 років за земельну ділянку там вона воює, яку її виділили Кагарлицька міська рада ще давно, ще Бойченко був міським головою, на 25 років. Це рішення міської ради не скасовано, воно діє до 2027 року. Я там вирахував, до 27 року. Що за нею та земельна ділянка. <clears throat> Потім виконком міської ради вже при Панюті постановив рішення в тижневий термін прибрати каміння, яке там лежить на цій території, яка виділена була Наталія Якимівна. Вона там черешні посадила. А, ні, чи не черешні, шовковиці. Ну і так, більше нічого там вона не будує, не садить, нічого. Так, шовковиці ростуть, хто хоче, їсть і все проче. А сусід там, який через дорогу живе, туди далі, він хоче зробити в цьому місці чи заїзд, чи щось таке побудувати, чи якийсь будинок відпочинку, чи щось, коротше говоря, щось він там затіяв. Але ж є рішення сесії міської ради, є рішення виконкому про те, щоб прибрали каміння, прибрали весь там <clears throat> мусор, сміття, і щоб вона залишалася до, по крайній мірі, до 27 року, як передбачено договором про оренду, до Наталії Якимівни. Ніхто нічого не прибирає. Ні виконком не контролює виконання свого рішення, вже 4 роки чи 5 минуло з тих пір, як він постановив в тижневий термін прибрати. Ні рішення сесії міської ради ігнорується при Бойченку. Ну, в общем, коротше говоря, таке йде знущання протягом тривалого часу. Терпіти, звичайно, дуже важко. І от вона вже почала здавати і в лікарню попадати. То те, то те, то те. От. Ну, як можна не заступитися за таку людину, яка все життя тільки старалася, щоб всім було добре. Військові до неї там не входять на базарі. Вона каже, я вам даю безкоштовно. Вони ні-ні-ні, тільки за гроші. Тільки за гроші. Та нате вам усе. Ну, коротше, табаку насипає там <clears throat> отак стакан та й ще жменю в кульок. Ну, все одно, коротше говоря, вони знають її доброту, дуже хорошо відносяться. Ну, там у військовій формі приходять, там, не знаю, чи в отпуск приїхали, чи просто ходять по базару, ждуть, поки їх відправлять на фронт. Ну, коротше, вона шанована людина на базарі. Собаки дві там біля неї, вона їх підгодовує. Одну звати Умка, а другу я не пам'ятаю. Ну, коротше говоря, така. І оце ж украли 28 тисяч, представляєте? І вона каже, я, в принципі, хочу передати ці 28 тисяч, які я не хочу обмостки, не хочу цих злодюг в Кагарлику, які полюбовно мене обдурять. Я хочу передати ці 28 тисяч на дрони в Обуху Валерію Воробцю. Він там публікує постійно списки бажаючих, хто здає, хто приїхав, з якої частини, куди що пішло. Коротше говоря, там списки, хто скільки здав, там, коротше говоря, все чесно. Я там був колись у нього, там на цьому ж підприємстві. Бачив там, як вони все це роблять, як вони там випробовують оце все. Коротше говоря, це чесна людина, яка не може, так сказати, дурити, так як оце ці кагарлицькі всі суки. І от не дають 28 тисяч. Наталія Якимівна збирається передати 28 тисяч на виготовлення дронів, а їх украли. Що ж виходить? Получається, Бандура, не порушуючи кримінальну справу проти Дишлєвого, а Панюта, у якого Дишлєвий виконавець цих всіх робіт на його користь, от, украли гроші і для своїх особистих цілей. І хлопцям, які воюють на фронті, немає дронів. Тобто життя їхнє від цього залежить в небезпеці. Ось, шановні кагарличани, чи не шановні, які спостерігають за життям в центрі міста, що відбувається. Значить, міський голова, начальник поліції і оцей пліточник, от, це злодюги, злодюги, які своєю поведінкою, затримкою з видачею боргу Наталії Якимівні, вони віддаляють нашу перемогу і роблять життя наших хлопців, які воюють на фронті, в небезпеці. Саме вони. Вони вкрали 28 тисяч. <clears throat> Воробець міг би зробити декілька дронів, запустити і спасти життя нашим хлопцям. А гроші вкрали. А Наталія Якимівна хотіла їх передати на дрони. А гроші вкрали Панюта, Бандура і цей Дишлевий. Наплювали на, так сказати, звернення депутата міської ради Івана Лисого, у якого син теж воює на фронті, ранитий. Він часто, ну, здає гроші, тому що Валерій Воробець публікує списки, хто скільки здав, і виставляє в інтернеті. Так от Лисий майже в кожних, майже, та не майже, в кожному списку Лисий фігурує. По 500 гривень. Теж пенсіонер.
Депутат, він не на оплачуваємій роботі. Тобто свіжої копійки нема. А ці суки, мало того, що не здають, я ні разу не бачив у списку Панюти, не бачив ні разу у списку Коваль, ні разу не бачив у списку Дишлевого, ні разу у списку Воробця. От, не бачив. От, щоб вони щось здавали. Так вони мало того, що не здають, вони вкрали ті гроші, які предназначені для виготовлення дронів. А ми ходимо спокійно, спостерігаємо за їхньою роботою. Там ще багато ведеться будівництво. Теж люди там кажуть по-різному. Там в коментарях до цих роликів, які на Ютубі, там всі пишуть, пишуть отак от, і зав'язаність оцих всіх наших всіх структур, де свободно чувствує себе злочинець, ймовірний, неймовірний, а що там говорить? Панюта разом з Бандурою і разом з цим Дишлевим. Так що я це вам доповідаю, що пройшов тиждень, а 24 часа дається, і ніхто в кагарлицькій поліції не порушив кримінальну справу, ніхто не проводить розслідування. Навіть коли Дишлевий віддасть Наталії Якимівні, сьогодні, там, завтра чи післязавтра, оці 28 тисяч, то невідомо, що він віддасть. Чи якісь підроблені бумажки, чи якісь, так сказати, це саме, потерті, чи щось таке. Вона людина вже, так сказати, в такому віці, що може помилитися. Тому гроші мають пройти через досудове розслідування, через слідчого, провести через касовий апарат, де оприділити, чи це фальшиві, чи це настоящі гроші. От, і повернути. Якщо він їх поверне, ну що, йому тільки зменшиться термін покарання. Так, допустим, на таку суму 15 років, а в суді можуть сказати, ну, раз він добровільно розрахувався з нею там, і то під нажимом, так сказати, громадськості, під нажимом слідства, то 10 років. В будь-якому случаї Дишлевий має відсидіти певний срок. Інакше, якщо його не посадять, то це означає, що оця банда у складі Панюти, Бандури і Дишлевого, вони організують напад на Наталію Якимівну. Вона одна живе, у неї дітей, внуків там і чоловіка, і родичів ніяких немає. І вони знають, що ніхто пальцем не шевельне. І Так сказати, вік уже такий. Ну що, зроблять скорботні морди, стануть на коліно в крайньому випадку. Ну саме головне, що гроші залишать у себе. Як і все остальне, понишпорять у хаті і теж вигребуть. І все остальне. Ось яка, так сказати, думка з приводу подій, які відбуваються на сьогоднішній день в Кагарлику стосовно Наталії Якимівни. Ну все в мене, там щось пікнуло, мабуть, уже живлення закінчилося.